Які в нас по порядку йдуть, чи ми самі визначимо? Добре.
Та перший буде юридичний, другий пані Ліля.
Юридичний самий крайній буде, їх нема.
Крайній, ну тоді почнемо з Друкарської, тих от два.
Перший пані Ліля, так.
І ото, а в кінці ті люди щось там хочуть.
Які?
А, то що план.
Я поставив.
Ми в ефірі.
Угу. Шановні колеги, доброго дня. У нас сьогодні таке позачергове засідання комісії в зв'язку з тим, що завтра проводиться сесія.
О, є пані Галина.
У нас є в порядку денному 4 питання. Ставлю їх на голосування за порядок денний з 4 питань. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Тоді починаємо з першого, з Друкарської.
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень вулиця Друкарська, 6. Є звернення Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Площа 93,3 квадрати для центру ветеранів.
Ставлю на голосування даний проект.